На Кіровоградщині правоохоронці та надзвичайники цілу ніч шукали дітей, які вчора не повернулися додому після уроків. Восьмирічна дівчинка живе в селі Скалівські хутори Новоархангельського району. Дев'ятирічний хлопчик у селі Ржеве цього ж району. Діти товаришували і навчалися в одній школі. Після уроків вони вийшли зі школи, втім додому не дійшли. Батьки в міліцію не зверталися. Про зникнення повідомили жителі району пізно ввечері. Чоловік, що проїжджав дорогою, помітив мандрівників. Він повідомив про це дружину, яка працює соціальним працівником, а вона – міліцію. Тоді правоохоронці спільно із рятувальниками і вирушили на пошуки. Сьогодні зранку дітей знайшли. Дівчинка розповіла, що отримала погані оцінки, тому боялася йти додому. Товариш запропонував піти в гості до його сестри. Дорогою в Новоархангельськ вони заблукали, ночували в посадці, грілися вночі біля вогнища, яке розпалили самі.
Я замоталася у ноги в курточку поклала і застібнулася. А він коло кострика сидів.
Я таки спав.
Тоді пішов дощ і кострика потушили.
Під деревом заховались там, де листя багато.
На даний час діти будуть поміщені в притулок, обласний притулок «Надія». Після проведення відповідних перевірок буде вирішитися питання, чи є підстави, ну, повертати дітей до їхніх батьків.